Нам потрібно для роботи вже ніж і лінійка нам не потрібні. Ми вже приготували собі смужечки, ви їх можете нарізати зарані. Нам потрібні звичайні в'язальні спиці, рівні, ось з ось такими накінечниками, щоб вони були щільно приклеєні. Це, ну, мені так зручно, я не знаю, як кому, але мені зручно. Це спиця два і два міліметри. Можна два, можна півтора. Взагалі рекомендують потоньше для виробів з короткої маленької лози, тоненької, але я всі трубочки абсолютно кручу на ось таку спицю. І обов'язково клей Д три, щоб було маркування, тобто з водостійкий, обов'язково водостійкий, клей П В А столярний Д три. Для чого? Ми будемо фарбувати трубочку. Якщо у нас буде неякісний клей, наприклад, у нас буде клей просто канцелярський, він з меншим пластифікатором, і тому він склеїть вам трубочки, так, але вони можуть розкрутитися, коли ми будемо їх фарбувати, бо фарбуються в основному морилками на спиртовій основі або на водній основі, або ж фарбами, радіаторною фарбою я фарбую, і там від великої вологи починає це все розкручуватись. Отже, почнемо ми для початку з самих коротких трубочок. Я можу крутити трубочки як на весу. Є два взагалі-то способи. Можна на весу ось таким чином накручувати це все. Я беру клей, саме зверніть увагу, для зручності в силіконову ось таку кексницю, форму для кексів. Чому силіконову? Вона гарно миється. Клей, навіть коли застиг, ви його просто вивернули, витягли, і у вас нічого не залишилось. Ось я вже скрутила одну коротеньку трубочку, зараз, поки говорила. І другий спосіб. Ми ложимо, ложимо е, смужку, і обов'язково, дивіться, ось тут кут має бути дуже маленький, дуже маленький, менше навіть тридцяти п'яти градусів, можливо двадцять п'ять. І ось цим, що я говорила, має бути накінечник. І ми ним прокручуємо Таким чином допомагаємо собі, прокручуємо пальчиками, пальчиками прокручуємо, і у нас отримуємо ось такий куточок. Гляньте, прапорець такий має бути. Ось тут вузенька частина, тут у нас ширша частина, і тут такий прапорець. Ось саме цей прапорець ми змащуємо. Дехто, ну, щоб трубочка не розкрутилася, на початках я так само робила, промащувала більшу частину клеєм. Але з часом я вирішила, що це не так потрібно. Ну, я більше люблю крутити на весу. Я її так більше відчуваю, особливо коротенькі трубочки. Коли довгі, то, звісно, можна.